Друзі, не забувайте підписуватись на канал. Так ви зможете отримувати сповіщення про нові відео. Також ви можете задати будь-яке питання нашим експертам у коментарях під відео. Приємного перегляду!
Чому український силовий блок пропонує відкласти розгляд постанови про виплату військовим премії в 30 тисяч гривень?
Бо немає. Бо зараз немає грошей, чомусь так мені показують, бо дійсно не вистачає грошей, аби закрити всі борги. Тому що борги ростуть, а гроші розходяться. Дивно, зараз. Тут таке відчуття, ніби це сперечання політиків з воєнними, тому що тут якась боротьба йде за цінності, боротьба йде за важливі якісь процеси, і для однієї сторони оці процеси важливі, для іншої сторони оці процеси важливі. І саме для політиків, от саме для політиків, не дуже важлива ця премія воїнам, не дуже важливо взагалі цю ланку якось наситити, хоча б матерією, я вже не кажу миром і благами, а хоча б матерію якось прикрити цих людей. Так, зараз. Це боротьба двох таборів. От все, тут саме йдуть сперечання, є гроші, але їх не вистачає, аби закрити все. І воїни деруться за своє, а політики деруться за своє. Ну, тобто це якась іде така дуже, дуже кропітка навіть боротьба, тому що тут якісь навіть маленькі цифри складаються, тобто щось рахується. Це саме в матеріальному сенсі зараз чомусь не дуже можливо, аби це зробити. Саме немає в наявності таких грошей, немає якогось, можливо, знаєте, правила, аби ці потреби зробити більшими, важливішими, ніж, ну, можливо, я не знаю, соціальні виплати, які в нас теж дуже-дуже, ну, величезні, держава розпоряджається, да, цими виплатами. Чи повернуть взагалі? Так, повернуть пізніше. Повернуть пізніше і поділять. Це не 30 тисяч буде, це буде якась інша сума. Суму буде переглянуто. Два чоловіка домовляться між собою. Два, от чомусь саме два. Вони як сперечаються, два дорослих мужчини.
Давайте так, в травні повернуть, в травні приймуть. В травні вирішиться це питання якимось чином в травні, і вирішиться воно якось добре, воно вирішиться якось задовольнить воєнних, мені хочеться сказати, але чи то суму буде переглянуто, чи то режим, яким чином вони будуть виплачуватися ті гроші. Ну, тобто якісь нові формули, якісь нові пункти з'являються навіть, тому що тут іде обговорення. Обговорення йде саме між двома чоловіками. Вони якісь полярні, тобто де один одного не чує, і різні цінності, різні цілі, різні якісь світобачення взагалі у цих двох людей. Немає грошей, якими закрити ці потреби, на жаль, наших воїнів, але вони знайдуть цю можливість. Я не зрозуміла, як це можливо взагалі. Там якось, поняли, там якось ті духовенство, а ті земля. Ну і духовенство на себе тягне, земля на себе тягне. І вони як не можуть поділити ці грошики.
Друзі, останнім часом нам все важче боротись з навалою російського контенту. Тому звертаємось до кожного. Якщо вам подобаються розклади наших експертів, залиште будь-який коментар під цим відео. Так ви нам дуже допоможете. Дякуємо вам. Чи зможуть гвардії наступу значно посилити наступальний потенціал українського війська?
Звичайно, і це буде атака, це буде сильна атака. Чи зможуть вони допомогти їм померти? Так. Чи зможуть вони допомогти їм втікати? Так. Але, ви знаєте, оці наші наступальні батальйони, чи можна їх так назвати, да, вони готові, ну вони дійсно готові, тому що тут же амуніція, тут же на коника стрибнув і вже мчуся. І вони злючі, вони вмотивовані дійсно, і вони зупиняють агресію і женуть ворога. Вони зупиняють агресію і женуть ворога, ось отак. Тобто їх дії, і, до речі, дуже багато саме молодих людей чомусь мені показують, знаєте, тобто не пенсіонери, генерали, які вже ну, там щось бачили, щось знають, а тут саме багато молоді, саме молодих людей, ну, тобто до 40 років мені показують, чоловіків і жінок. Так, ми отримаємо ці плоди, і якось, знаєте, не просто змінимо хід війни, а ми ніби ж якісь, знаєте, маски зірвемо, тобто щось нове ми дізнаємося, якось по-іншому ми подивимося взагалі на всі процеси, які відбувалися. Тобто якесь буде переосмислення після перемоги, після того, як орки підуть з нашої рідної, в нас буде переосмислення взагалі всіх процесів війни, які відбувалися до контрнаступу, і перегляд на ці ситуації. І дуже будуть великі наслідки після цих переглядів, але ці наслідки вже я пропоную подивитися, як відбудеться подія, тому що там буде непереливки дуже багатьом людям, дуже, тут будуть ще внутрішні чистки дуже жорсткі.
Питання від підписників. Питання від Тетяни Григоренко. Хочеться узнати, чи підуть восени 23-го року дітки в школи і садочки в Харкові.
Пізніше сядуть, пізніше сядуть. Не 1 вересня, можливо, це буде жовтень, тому що технічно можливо в вересні сісти за парти, але чомусь це притримується вкладанням грошей. Можливо, будуть відстроювати якісь школи, можливо, будуть відбудовувати якісь, тут навіть не зовсім школи, тому що тут якісь дивні приміщення, тобто в якихось дивних приміщеннях чи то можуть організовуватися школи, чи буде організовуватись якесь навчання дітей, але це не школа, це якесь, ну це не про всіх, я кажу, це будуть такі випадки. Але взагалі в жовтні, так, мені показує, що так, діти в Харкові, і не тільки в Харкові, а в багатьох містах України вересень, жовтень сідають за парти, аби отримати знання від живих учителів в офлайн режимі.
Питання від користувача Алла Підкова. Скажите, пожалуйста, очень переживаем за Авдеевку. Сможем вернуться? Удержат?
Так, зможемо, 100% зможемо, втримаємо, бідна Авдіївка плаче, горить, зривається. Ми будемо там багато плакати, будуть приїжджати люди там відчувати біль і бачити все, що там відбувається, а там відбувається щось страшне, тому що тут понівечені долі, розбиті дома, будинки, ну тобто там відбувається якесь жахіття. І це жахіття ще якийсь недовгий час буде відбуватися, тому що коли починається велика дія, яку я хочу назвати все ж таки контрнаступ, тому що за цим складом карт, я думаю, тарологи, які знають значення карт, вони зрозуміють, чому я маю на увазі саме контрнаступ.
Тому що якась активна дія починається з нашого боку, і Авдіївка перестає бути цікавою оркам. Тобто вона ніби стає, знаєте, не такою важливою, аби туди вкладати якісь ресурси людей, там, боєприпаси і все таке. І вони тікають звідки, відіб'ють нашу Авдіївку. Але дивіться, щодо відновлення цього міста буде відбуватися якось довго. От мені хочеться сказати довго. Я не скажу точно, що це рік чи два, але слово довго тут ну, дуже якось повільно це все буде відбуватися. Але потім якась жінка дуже сильно візьметься за ці процеси. Це згодом, це вже про відновлення я кажу, яка жінка візьметься за ці процеси, і дуже швидко підуть процеси, і дуже активно піде відновлення саме цього міста. Чи зможуть люди влітку повернутися до Авдіївки? До Авдіївки? Так. Так, мені показують, що літом починають люди повертатися до своїх домівок. Не до всіх, тому що багато домівок немає, просто немає, позносили, порозбивали. Але ті, хто вцілів, вони зможуть повернутися до своїх домівок. Тому чекаємо все ж таки на оцю величезну подію, яка звільнить наше життя і поверне нас до конструктивного життя, а не на просто виживання і от очікування.
Друзі, якщо ви хочете, щоб ваше питання було задано нашим експертам, пишіть його у коментарях під відео, а ми обов'язково його озвучимо. Чи виправдаються попередження Мінфіну США про можливий дефолт у Штатах в червні?
Ні. Ні, не буде. РОЗГАНЯЮТЬ якусь інформацію, розганяють, аби підвищити якусь ціну. Знаєте, це якась гра, це якісь п'ятнашки. Ми сюди насипемо, там стане менше, а ми звідсіля потім візьмемо і там прикриємо. Ну, тобто це якась гра, це якась підміна правил. Я не бачу дефолту. Я не бачу загрози дефолту, чесно кажучи, тому що ті події, які відбуваються в Америці, вони, ну, плюс-мінус їх контролює влада, їх контролюють люди, які відповідають саме за фінансові якісь процеси Америки. Достають якісь гроші, ділять ці гроші, як знаєте, от знову п'ятнашки звідси взяли, тобто вони якось зіграють цими грошима, вони якось їх таким чином будуть переставляти, перемішувати, хочеться сказати, що дефолту не буде. Ну ні, не буде, не буде. Ні.
Чи відмовиться Росія від реваншу після провалу у війні в Україні?
Ні. Якісь маленькі амбіції, якась все ж таки розгін цієї теми він буде. Фактично, буде вони брати реванш? Ні. Про це буде йти мова, про це буде багато балачок, про це будуть погрози, буде обговорювання цієї теми, світове обговорювання, але воно буде, знаєте, все по пажах, тобто це, воно несе загрози, воно таке манюсіньке, воно таке, ну, слон і моська, не знаю, як про це ще сказати. Ну, тобто це якась собака гавкає, караван іде, знаєте, це мені на такому рівні показано, тому що немає в них тієї, нема того масштабу, нема тих об'ємів, нема тої кількості людей, можливо. Чи розвалиться Росія до того часу? Які так, будуть розколи, будуть якісь регіони, прям регіони будуть відламуватися, будуть вставати, забирати собі владу і спираючись на якісь закони. Тобто, чи буде розпад Росії? Так, буде. Не в тому обсязі, можливо, як ми це собі уявляємо, можливо, не так швидко, можливо, не так масштабно з точки зору саме, ну, як би нам хотілося, да, щоб залишилася там Московська область, а всі інші признали її агресором. Але буде розпад Росії. І чи візьмуть вони реванш, не візьмуть, тому що тут не вистачає сили, не вистачає масштабу, не вистачає об'єму. Вони з короля Пентакливого спускаються за своїм масштабом в пажика кубкового до дитини. Тобто це, а дитина може тільки обзиватися, плюватися та погрожувати. Ну, нехай.
Чи дійсно Путін не призначив єдиного командувача військами на початку повномасштабного вторгнення в Україну, бо розраховував на швидку перемогу, яку хотів приписати собі?
Нема кого було, так, це по-перше, не було кого, тобто немає такої людини, і це дивно, да, країна, яка себе демонструвала як друга армія світу, як ми такі, ці паради, ця помпезність і все, а голови немає, цих парадів немає голови. Ну, цікаво, добре. Чому це відбувалося? Так, я маг, великий полководец, я великий, значительный, знающий и приносящий во всем мире свои правила. Вот чому Путін нікого не призначив відповідальним за всі процеси, які відбуваються по всій рашці.
Так, але він помилився. Ну, так буває. Але ви знаєте, тут по перевернутих картах я можу сказати, дуже схоже на те, аби вони заздалегідь підготувалися до саме довгих процесів, до таких довготривалих процесів, і все ж таки цей ієрофант був не перевернутий, а прямий, то вони були ближче до перемоги, чомусь так мені показують. Але, ну, що сталося, те сталося. Хто ми такі, щоб це засуджувати?
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.